Бажаю міцного, MADYAR на зв'язку. Сьогодні е, ми отримали першу партію плат ініціації. Ви пам'ятаєте, що такі от цукерочки обов'язково гарантовано е, підривалися по момент приходу дронів камікадзе, чи використовуючи цукерки, що йдуть на скиди, е, наші українські розробники придумали таке ноу-хау, таку маленьку плату, яку ми широко застосовуємо у всіх наших е, цукерках, обов'язково, котра додає е, гарантованого вибуху в умовах, коли е, БПЛА е, прилітає, до прикладу, не по прямій траєкторії і забезпечує гарантоване спрацювання цукерки по цілі. Значить, сьогодні я хочу заявити, що оці от плати, котрі ми тут бачимо, це понад тисячу одиниць, ми розподіляємо між першими шістнадцятью військовими підрозділами, котрі самі перші розміщали заявки, і на них вони будуть відправлені. Я собі папірець написав, щоб підгледіти. Це спецпідрозділ Центру спеціальних операцій «Альфа», це спецпідрозділ «Омега» Національної гвардії України, це спецпідрозділ ГУРу Міжнародний легіон, спецпідро... окрема група «Партизан ГУРу», шосте управління Ц С О А, шостий Т Г, ні, П Т Г Р першого Б Р О П Нацгвардії України, значить, сто сороковий окремий центр С С О, прошу вийти на зв'язочок, ваша заявка є, але з вами поки не встановлений зворотній зв'язок по актуалізації. сто сімдесят третій батальйон Т Р О, також у першому переліку наступні е, бригади З С У: шістдесят третя, п'ятдесят дев'ята, тридцять п'ята, п'ятдесят четверта, третя окрема штурмова бригада, перший батальйон, другий батальйон третьої окремої штурмової бригади, перший О Т Б Р і е, О З С П «Азов». «Азов» так само прошу вийти на зв'язочок, ваша заявка у нас е, була з усіма іншими, е, крім О З С П «Азов» та сто сорокового окремого центру С С О З С У. Зворотній зв'язочок встановлений, і зараз Крила розкаже, як це все відбувається.
Бажаю здоров'я, мій позивний Крила, і я буду займатися розподілом ось цих плат, про які вже розказав MADYAR, між шістнадцятьма підрозділами. Значить, що хочу сказати? Повідомляю про те, що перший розподіл цих плат піде на шістнадцять підрозділів, про які щойно сказав MADYAR. Якщо ми, ви, ми всі пам'ятаємо про те, що ми збирали гроші з нашими з нашими донаторами на три тисячі плат.
Донаторами.
Врешті-решт ми зібрали кошти на п'ять тисяч плат. Тому перша частина піде на розподіл шістнадцяти підрозділам, решта, ті, хто подав свої заявки, теж отримають ці плати трішечки згодом.
Також у нас є надлишок.
Так, також у нас є надлишок, ми будемо, в принципі, усіх питати по кількості, будемо забезпечувати по можливості. Є певні підрозділи, які написали нам свої заявочки, але є один момент – це відсутність зв'язка з вами, тому просимо вас відклікніться, від, так, поверніться зі зворотнім зв'язочком, або, ми, або я могла вас знайти.
Поверніться зворотнім зв'язком. А також,
Тому
а також розміщуйте нові заявочки.
так, розміщуйте, будь ласка, нові заявки і дуже велике прохання. Дивіться, є поштова скринька, на яку ви скидаєте свою заявку. Ви маєте надати максимальну коректну інформацію про ваш організм. Ви маєте надати і прикріпити в тому числі контактний номер телефона, по якому ми можемо з, з вами зв'язатися. Тому що ви пишете нам, у нас купа є заявок, купа листів, ми пишемо вам, потім по тижням чекаємо від вас якогось фідбеку, тому дуже велике до вас прохання, аби ви не тільки розміщали в нас свою заявку, а й надавали чітку конкретну інформацію, щоб ми могли з вами зв'язатися.
Дякую, Крила. Тому що вашим літунам ці плати ініціації потрібні як повітря. Тому що кожна друга цукерка, а, яка а, діє по принципу, по накольному принципу, в разі зміни траєкторії при падінні не спрацьовує. І ми даремно ризикуємо. Завдяки цій штуці, якимись добродіями України цілої зібрали на п'ять тисяч одиниць, ми гарантовано робимо бадабум і джага-джага уже широким фронтом, допомагаючи великій кількості підрозділів, виступаючи всього-навсього в ролі маркетмейкера, бо ми це вміємо, знаємо, випробували і можемо рекомендувати. Дві тисячі, дві тисячі таких плат маємо надлишкові, то те, про що говорить Крила, ті, хто зараз вперше, може, побачив, чи минулий раз не встиг розмістити заявку, розміщуйте заявку, назва організму, контактна особа, номер телефона для швидкого зв'язку, коротенька бесіда, адреса нової пошти, розміщення вашої бригади. Полетіло, зарядили, полетіли, працювали, хробаки без пакетів в утіль.
Джага-джага.
Птахи Мадяра, очі та жало.
Жало.
Всім привіт!